Да, нахуй. Малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Ох ти, сука, блядь. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
ПЕРЕОЗВУЧКА Форсажу, блядь. Частина 2, 6 хвилин. Міша, привіт. Прикольно отак переписуватись крізь час і простір. Скажи, будь ласка, на коли готувати продовження, щоб я все вчасно встиг. Обняв чату цьому, приємного перегляду. Форсаж 5 буде в 2027 році. Ми будемо його дивитись. Богдан, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Це ужас.
Доме, тримай свої грошенята.
Нехай гроші побудуть у моєї сестри. Перерахуй.
Що ми сидім копійки дрочимо ті?
Моніко, куди ти?
Дивитись. Супермаму, я їбу, блядь.
Оце відрубала.
Піздуйте, дивіться, що вам хочеться дивитись, мені похую.
Доїздився?
Пизда, бачок потік, сука, круто нахуй.
Чого ти вишкіряєшся?
Хлопче, я тебе ледь не випередив.
Чого ти вишкіряєшся?
Хлопче, я тебе ледь не випередив.
Блядь, що ви кричите? Приїхали на скутерах, блядь, на електросамокатах і не оруть, блядь.
А тепер запитаю будь-якого гонщика.
А що таке гравіцапа вообще? Що це таке гравіцапа? Тура охуєнна. Ви просто, наверное, першу частину багато хто не бачив. Я їбу. Дивіться, який взгляд, бля. Це таке гравіцапа. Я їбу. Глянь. Якщо вам нема в цей вечір чим зайнятись, блядь, приходьте, ми зразу, сука, не попав. Ну і похуй, я не буду переснімати цю хуйню, блядь. Блядь, приходьте, ми... Якщо вам нема в цей вечір чим зайнятись, блядь, приходьте, ми зразу, сука, не попав. Ну і похуй, я не буду переснімати цю хуйню, блядь. Бігом, сука! Приходьте дивитись «Форсаж 2».
Мерщій!
Артур їбаше, дивись на важних куртках, блядь. На хрестах, блядь. Артурето.
Ані руш.
Артурето.
Ані руш.
Артурето. Що ти нахуй?
Він вставив, як я дишу, блядь. А коли це було, блядь? А що це я делал, блядь? Та я пошутив, блядь. А Динамо грає, да? Динамо грає, блядь. Проти кого вони грають? Сьогодні Динамо грає проти Макуфі, блядь. І програють. Я Ой, пизда вообще! Сьогодні Динамо грає проти Макуфі, блядь. І програють. Я не поняв. Макабі, блядь. Зараз, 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 зараз. Якщо там недовгий відос, ми його глянемо, секунду. Хто проти кого, блядь? Макабі? Якийсь Тель-Авів, блядь. Динамо, Макабі, да? А мені проти якогось Тель-Авіва показувало. Вони в три команди грають, блядь, на полі. В три ствола, блядь. Охуеть. Ага. Я вам покажу, блядь, зараз. Так, ну уже сосем? Есть же, блядь. Ну уже сосут. Невозможно дивитись, там, ну, это пизда.
Що?
Може, де-то кто-то світанув цицьками, да, походу? На благо Харкова і всіх харковчан. Да, походу. На благо Харкова і всіх харковчан.
І Кей. Ми заблукали, Джонні. От усе, що можу сказати.
Хто це ми?
Мій новий.
Кент. Пол Уокер. СБУшник.
А той хлопець у штанях зі зміїної шкіри, його кузен.
Ківін.
Твоя тачка? Була, стала його.
Хто?
Хлопець у штанях зі зміїної шкіри, його кузен.
Ківін.
Твоя тачка? Була, стала його.
Ківін? Це воно нам нахуй не надо.
It's nobody's.
Отже, вона нічия.
Somebody put in the wrench.
Хтось над нею попрацював.
What do you think, Lance?
Що скажеш, Ленсе?
Зараз це як Деолануси виглядають, нахуй.
Yes, indeed.
Це точно.
Let's go.
Гаразд, їдьмо.
Ненавижу його. Дай Боже тобі. Турбодізель, блядь.
Охуєнно.
І все ж таки, що це за типи? Просвіти мене.
Невдале ділове партнерство.
По всіх сайтах, сука, як почали продавати 1500 доларів за хрест Домініка Торетто. Скільки бабок зробили з цієї хуйні.
Щасти.
Спілнере.
Хочу вам показати файну рибалку.
Можна?
Чорт.
Look at this. Чекай. Look at this.
Куди ти зник?
Сібався нахуй ловити рибу. І похуй мені в макуші, блядь.
Твоє? Так, моє.
З тобою все гаразд?
Маж цицьки йодом. Того, що я думаю, що будуть ще подачі. Артурето.
А чого ти привів цього козла? А того, що цей козел.
Чорного амура зловив в дикій природі десь на Дніпрі. Ну. Блядь, з тими амурами, блядь.
Привів цього козла.
Того, що я думаю, що будуть ще подачі. Артурето.
А чого ти привів цього козла? А того, що цей козел.
Чорного амура зловив в дикій природі десь на Дніпрі. Ну, просто запечу його нахуй з лимоном і захуячу.
Можеш пити будь-яке.
Макуші. Запахом цибулини чи запахом мочі? Нахуй.
Ти.
А у вас туалет тут є?
Я 15 минут назад стяв у відро, блядь.
Якого дідька ти привів його сюди? Ти його не знаєш.
Якщо так будеш, сука, виражати. Ну, напіхають в сраку таких, ногу по коліну в сраку запихнуть.
Це було у третьому класі.
Він справи дома.
Ходімо на гору, ти зробиш мені масаж.
Я би не советував вам заходити в хату ніколи. І не воняйте говном. <laughs> Чекай. Я би не советував вам заходити в хату ніколи. І не воняйте говном.
Послухай.
Та бля, ну прибрати хату 3 дня, блядь. Гімно. Гамно? Сука, вже, блядь, ставить уже, Микита нам ставить умови вже. 1500 лайків. І роблю продовження. Дякую всім, хто посміявся. І поки не прийдуть рекламодавці, я буду рекламувати крутий мерч крутого військового. Це найменше, що я можу зробити. Хто хоче?
Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. А єсть поміняється щось, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Ох ти, сука.